Чому важливо здавати аналізи щорічно? Регулярне здавання аналізів – це не тільки профілактика, а й ключ до вашого здоров'я. Ось кілька причин, чому це важливо. Багато захворювань на початкових стадіях протікають безсимптомно. Аналізи допомагають виявити їх раніше, ніж з'являться серйозні проблеми. Якщо у вас є вже існуючі проблеми, аналізи дозволяють стежити за їх розвитком і коригувати лікування. Інфекції, що можуть передаватися статевим шляхом, можуть не проявлятися роками, але призводити до ускладнень. Регулярні обстеження допомагають уникнути цього. Аналізи крові, сечі та інших показників відображають, як працюють ваші органи і системи, дозволяючи помітити навіть незначний збой. Чоловіче здоров'я важливе для збереження вашої сили, активності та впевненості. Щорічна перевірка – це швидкий і простий спосіб вберегти себе від зайвих ризиків. Турбуйтесь про себе вже зараз.